Солодке – і без докорів сумління. Звучить як маркетингова пастка або ж як мрія тих, хто щопонеділка обіцяє собі сісти на дієту. Утім, сьогодні кондитерські пропонують хорошу альтернативу – білкові тістечка із цукрозамінниками. Без класичного білого цукру, без порожніх калорій, але з повноцінним смаком. І поки одні скептично знизують плечима, інші вже обирають десерт як частину збалансованого раціону. Маріанна Долинна, власниця кондитерської студії в Ужгороді, розповідає, над рецептурою працювала майже рік. Виносила ідею створити цікаві тістечка, які не лише виглядатимуть як справжні солодощі, але й матимуть корисні складові. Це абсолютно нова концепція для кондитерської.
Загалом люди, які споживають солодке, завжди відчувають відчуття провини, що вони використовують, перенавантажують свій організм зайвими калоріями, жирами і споживають цукор люди, яким взагалі його не можна. Тому хочемо дати можливість всім людям скуштувати десерт без провини за зайву калорійність, зайві жири, які негативно впливають на організм людини. Ми знайшли для себе той цукрозамінник, який не змінює консистенцію тістечка, який е, не відчувається після смак там якийсь е, або приторний, або гіркий, або е, холодний і так далі. Тобто ми знайшли той продукт, яким можна замінити білий цукор, і ви не будете відчувати ніяких присмаків. Це повністю натуральний е, цукрозамінник.
За словами власниці, запит на здорові тістечка зріс у рази. Маріанна наголошує, це десерти не лише для тих людей, які дотримуються строгої дієти, а для тих поціновувачів смаку, які стежать за своїм здоров'ям і харчуються правильно. Це, зокрема, мами, які хочуть потішити дітей солодким без шкоди, це люди з інсулінорезистентністю, це ті, хто читає склад продуктів. У новостворених тістечках більше білка, менше швидких вуглеводів, а замість цукру – безпечні підсолоджувачі. Важкий крем тут замінений легкою альтернативою. І найголовніший аргумент – це смачно і корисно.
Якщо ми підходимо до складу, до зміни концепції, тобто заміняємо звичайне борошно рисовим, мигдалевим, кокосовим і так далі, замість цукру використовуємо цукрозамінники, в даному випадку тут шеф використовує алюлозу, тобто це природній цукрозамінник, який не має, не підвищує рівень глюкози і інсуліну в нашому організмі, дає насичення і має дуже низьку калорійність, тобто чотири калорії на сто грам продуктів. І білок, тобто він насичує наш організм і не призво-, не призводить до цих інсулінових гойдалок. Тому я вважаю, що такі десерти є, мають право бути в основі здорового харчування і дуже важливо, власне, для людей, які мають порушення вуглеводного обміну.
Здоровий спосіб життя – це не лише про правильну їжу, а й про належну фізичну активність. Люди, які худнуть або ж мають в анамнезі харчові патології, дуже часто стають жертвами психологічних зривів, адже картають себе за відмову від солодкого. Тому ці корисні тістечка – добра нагода дозволити собі дофамінове задоволення і при цьому не нашкодити своєму організму.
Фізична активність, вона понижує рівень інсуліну і глюкози, тому це особливо важливо додавати Фізичну активність для людей із діабетом. Тут якраз і потрібна оця от порада самого тренера, як і нутриціолога, що підказати, що треба людині забрати, що змінити, більше проводити фізичну активність, тому що це зазвичай клієнти, які мають сидячі або сидячу роботу, або малу рухливість, не слідкують за фізичною активністю. Тому так, у цих випадках треба, щоб вони свідомо зрозуміли і про харчування, і про те, що їм треба мати більшу фізичну активність.
Теорія і склад – це добре, але найголовніше у тістечках – це смак. Тож до дегустації запросили відвідувачів. На їх думку, ці десерти справді легші за складом, сучасні за підходом і створені для тих, хто шукає баланс між задоволенням і здоровим способом життя.
Це тістечко з лимонною прослойкою. Воно дуже смачне, от воно з кислинкою. І тут я, напевно, відчуваю кокос. От, і взагалі я куштувала тут вже інші мусові ягідні, а це саме дієтичний варіант. І от мені подобається те, що воно, в принципі, не відрізняється ніяк. Дуже смачно. От з кислинкою взагалі, типу, будто ти звичайний десерт їш.
Дуже цікавий, не відрізняється від ем, такого звичайного. Е, Дуже мені подобається. Чесно кажучи, давно шукала такі тістечка, пробувала колись у Будапешті. М, е, У гостях була у друга, він має діабет і захоплюється от здоровим таким харчуванням без цукру. Шукала дуже довго в Ужгороді таке, але не знайшла і ну, рада, що нарешті є можливість.
Фахівці наголошують, якщо десерт має якісний склад, помірну калорійність і вписується у добову норму, його можна дозволяти собі навіть щодня, особливо тим людям, які не уявляють свого життя без солодощів.
Якщо вона хоче отримати той дофамін і з'їсти сьогодні, до прикладу, цей десерт і завтра, то чому ні? Тобто таким чином вона не шкодить своєму здоров'ю, з'ївши, власне, такий десерт здорового харчування. Ну що не скажу про, про, власне, про класичний десерт, тому якщо щодня споживати класичні десерти, це може призводити до стрибків і до різних порушень в організмі.
І саме для поціновувачів корисних тістечок у кондитерській на рівні з класичною випічкою щодня буде представлений оновлений асортимент хелсі десертів. Наразі це порційні солодощі, але розробниця обіцяє вдосконалювати рецептуру і розширювати смакову палітру.
Це буде лінійка, яка буде доступна до замовлення завжди, а на вітрині будуть представлені постійно змінюватись нові десерти з різними смаками. Тобто буде два-три види представлені завжди на вітрині, але вони будуть змінюватися постійно. Можна буде навіть брати торти.
Ця історія свідчить, солодке більше не ділиться на можна і заборонено. Воно змінюється разом із запитом суспільства на усвідомленість, якість і чесний склад. Підприємці шукають нові формули, фахівці пояснюють механізми впливу на організм, а споживачі уважніше ставляться до свого здоров'я. І поки на вітринах з'являються нові формати солодкого, вибір залишається за кожним. Бо сучасна культура харчування – це вже не про боротьбу із собою, а про домовленість із власним тілом, про більшу відповідальність і менше заборон.